Доброго дня. Отже, несподівана сенсація, яку всі очікували, сталася. Минулої неділі президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив про те, що знімає свою кандидатуру з виборів і закликав Демократичну партію висунути віце-президента Сполучених Штатів Америки Камалу Гаріс на посаду кандидата в президенти. Про це йшлося вже досить давно. Ну як давно? 3 тижні. Дебати кандидатів від двох політичних партій, республіканців і демократів, відбулися 28 червня. Тоді загальна думка і політиків, і причетних американських громадян зводилась до того, що Байден програв цю дискусію, програв ці дебати Дональду Трампу. І тоді ж почалася активна кампанія і розмови про те, що треба приймати рішення. Треба робити щось, аби забезпечити не тільки перемогу демократичної партії, але мати кандидата, який демонстрував би силу, впевненість і міг би самовіддано працювати на благо партії і держави наступні 4 роки. Безумовно, що важливим було також те, що в цей проміжок між 28 червня і минулою неділею відбувся саміт НАТО. Це для президента Сполучених Штатів Америки Байдена була дуже важлива подія. І очевидно, що вона ретельно вмонтовувалася в план передвиборної кампанії, розписувалися всі сигнали, меседжі, велася активна робота з країнами-учасниками, а також з Україною. Ми знаємо, що українське питання було одним з домінуючих на цьому саміті, тому для Байдена, для Сполучених Штатів було важливо, щоб несподіванок не сталося. Але потім відбулася подія, яка сплутала карти всім учасникам передвиборчої кампанії. Відбувся замах на Дональда Трампа. Цей замах став сенсацією, яка багато що поміняла і у сприйнятті американців, і у розробників стратегії, тактик на цю виборчу кампанію. Тому з'їзд республіканської партії, який відбувся минулого тижня, також проходив зовсім в іншому ключі, в іншому світлі. І хоча Претендент на посаду, на найвищу посаду лідера Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп говорив про те, що він повністю переробить свою промову на конвенті республіканської партії, проте нічого особливого спостерігачі не помітили. Він говорив тими ж лозунгами з єдиною тільки відмінністю, що першу частину присвятив своїм особистим відчуттям замаху, героїзму та його відданості. Відбулося також важливе призначення Джей Ді Венса на посаду кандидата у віце-президенти разом з Трампом. Отака була конфігурація напередодні вчорашнього оголошення Джо Байдена. Не варто згадувати про це, щодня писалося в пресі, що були представники різних груп, угруповань, сім'ї Байдена, інші впливові чинники, які намагалися або переконати президента відмовитись від участі в перегонах, або навпаки переконати його йти до кінця. Очевидно одне, що це рішення не було простим для Байдена, який хотів і мав чітке бачення і програму, що робити наступні 4 роки в другу свою каденцію. Проте, як він заявив у вчорашньому повідомленні, інтереси партії та інтереси країни мають перевагу над його особистими планами. Він відмовився від боротьби, віддавши свої симпатії і звернувся до однопартійців з проханням підтримати свого віце-президента. Ясно те, що не факт беззаперечний, що Каміла Гаріс отримає підтримку одразу. Є інші претенденти. Деякі з них, найбільш впливові, вже заявили про те, що підтримують віце-президента. Інші про це ще не заявили. Отже, однозначності ще нема. Ясно також, що обидва передвиборчі штаби і у демократів, і у республіканців мають зараз терміново перебудовувати свої стратегії. Змінилась конфігурація. Не можна тепер далі будувати кампанію на тих меседжах, які закладалися у протистояння Байден-Трамп. Тепер зовсім інші мотиви, зовсім інші мають бути сигнали. Побачимо, хто це зробить вправніше, хто більше зможе вплинути на американських виборців і на ситуацію в цілому. Отже, буде цікаво. Дякую.